Доброго ранку! З вами Олександр Авраменко і урок української мови. Сьогодні спробуємо розібратися, коли вживаємо слова відкривати і закривати. Ви скажете дуже просто, ну, наприклад, відкривати очі. Ні, насправді очі розплющуємо або заплющуємо, коли прикриваємо їх повіками. Закрити очі можна, наприклад, руками, в ось такий спосіб. Або закривати очі – це може бути стійка сполука слів, яка означає вдавати, ніби нічого не помічаєш, ховати голову в пісок. Отож, не закривайте очі на проблеми. Тоді ви скажете, гаразд, книжку ми вже точно розкриваємо. Насправді ні. Книжку ми розгортаємо або згортаємо. Подивіться, сторінки ми не розкриваємо, а гортаємо. Що ж, в такому разі ми відкриваємо, напевно, вікна або двері. Але і вікна, і двері ми теж не відкриваємо, а зачиняємо або ж відчиняємо. А що ж, ну, напевно, пляшку вже сто відсотків ми відкриваємо. Так, ми пляшку відкриваємо, але знову ж таки не завжди. Все залежить від того, у який спосіб вона закрита. Якщо в ній є корок, то ми пляшку розкорковуємо. Тому пляшку можна і відкривати, і розкорковувати. Отже, зробимо висновок. Очі ми розплющуємо або заплющуємо, книжку розгортаємо або згортаємо, вікно відчиняємо чи зачиняємо, а пляшку розкорковуємо або відкриваємо. Не забувайте коханій своїй людині відкривати душу. І насамкінець додам, що шануйте себе, дбаючи про чистоту своєї мови.